Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найважливіші новини сьогоднішнього дня. Це 8 травня 2024 року. Будемо говорити про масштабний обстріл України, який тривав і вночі, і рано вранці. Будемо говорити про обстріл школи у Харкові. Ну, звісно ж, росіяни, терористи, тому вони собі це дозволяють вкотре. Будемо говорити про нову підозру Ігорю Коломойському, будемо говорити про рішення Верховної Ради щодо того, що в'язні тепер зможуть воювати, ну, якщо, звісно ж, вони матимуть таке бажання. Ну і закінчимо тим, що журналістів знову допустили до відвідування Верховної Ради. Що це дає, що це може нам дати потенційно, як людям, які читають, які дивляться новини, телеграм-канали, читають різні сайти і так далі. Про це все будемо говорити в наступні декілька хвилин. Поїхали! Вночі окупанти влаштували масовану ракетно-дронову атаку усієї країни. Повітряні сили знищили 59 цілей, це 39 ракет з 55 запущених та 20 дронів з 21, тобто майже всі. Взагалі асортимент цього залпу вражає. Видно, що росіяни накопичували і після перерви між от саме масштабними атаками, коли б'ють по всій території країни, вони дуже багато всього назбирали і це все випускали сьогодні вночі і вранці. Про що йдеться? Це і кинджал одненький був, були іскандери, калібри, ракети Х-101, Х-555, вони з однієї серії, їх, до речі, було найбільше, 45 штук цілих випустили. Також були ракети Х-59, 69, вони також схожі. І, звісно ж, були шахеди, як без них. В мережі опублікували мапу нічної та ранкової атаки. Ракети та дрони кружляли по всій території України. Ви можете зараз це побачити. Облетіли, мені здається, абсолютно всі регіони. І вражають не лише масштаби цієї атаки, а й її, на жаль, наслідки. На Київщині окупанти влучили в приватний будинок, від нього там майже нічого не залишилося, буквально дві стіни, постраждали мати і син, вони у важкому стані. Також пошкоджені будинки поруч, що логічно, тому що дуже-дуже потужний вибух був. В мережі шириться відео з залишками збитої на Київщині ракети, вона навіть палає. Так само масштабно це все відбувається. В інших регіонах є пошкодження енергетичних об'єктів. Загалом Укренерго повідомляє про знеструмлення в 9 областях, а сьогодні з 18 до 23 може бути обмежене електропостачання для і побутових, і промислових, тобто для заводів-споживачів по всій країні. В день дефіцит змогли закрити за рахунок імпортної електроенергії, але зрозуміло, коли настають пікові години, якось саме зараз, я думаю, коли ви це дивитесь, то вже не вистачає цього імпорту.
І тоді, якщо його десь буде не вистачати, будуть змушені вводити віялові тимчасові відключення. Серед того, що слід відзначити окремо, це удар по підземних газових сховищах. Навіщо росіянам туди стріляти? Є питання. Давайте послухаємо шматочок сьогоднішнього інтерв'ю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень на Radio NV. Він пояснив мотиви.
Росії про це відомо вже давно, що є газосховища, які Росія може намагатися вразити, зокрема, де може зберігатися газ і європейських компаній. Тобто вони роблять це абсолютно свідомо з метою ескалації проти країн Європи так само, і тих компаній, які там можуть це зберігати. Тобто це продовження терору проти енергетики, вони все постійно намагаються вражати і, зокрема, вочевидь, газосховища додалися в них на, скажімо так, карту нанесення потенційних ударів.
Звісно, наша протиповітряна оборона готова до будь-яких атак 24/7, проте не було секретом, що окупанти готуються до масштабного обстрілу саме після чергової коронації Путіна. Так і сталося. Лиш напередодні диктатора знову всадили на трон, і вже сьогодні масштабний обстріл. Війська РФ вдарили по шкільному стадіону в Харкові. Про це повідомив керівник ОВА Синєгубов. Міський голова Терехов повідомляє про щонайменше 5 поранених. Це двоє хлопців, зовсім діти 12, 13 та 15 років, чоловік 55 років і жінка 80 років. Одна поранена дитина у важкому стані. Про це мер повідомив. Давайте послухаємо його пряму мову.
Котрий раз був обстрілян Харків. На жаль, ракета потрапила на стадіон, де гуляли у цей час діти. Троє поранених, двоє дітей в важкому стані. Зараз вони їдуть до лікарні в кареті швидкої допомоги. Одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена.
Ну і ця атака, звісно, вкотре підтверджує, що проти нас воюють терористи, які знищують цивільних і не гребують тим, щоб стріляти по дітях. Якщо ми згадаємо будь-які правила та звичаї ведення війни, які написані, на жаль, кров'ю, і, на жаль, ну взагалі для мене це словосполучення трошки дике, правила, звичаї ведення війни. Ну, війни взагалі не має бути, так? Але якщо говорити про ці конвенції усілякі, то обстріли інфраструктурних, цивільних об'єктів і особливо освітніх, медичних закладів, де можуть перебувати хворі люди, де можуть перебувати діти, це абсолютно заборонено. І наш ворог вкотре ці заборони порушує, а робить він це чи не щодня.
У Ігоря Коломойського нова підозра. Йому інкримінують, тут вже серйозно, замовлення умисного вбивства. Про це повідомляє Національна поліція. За даними слідства, у серпні ще 2003 року у середмісті Феодосії четверо чоловіків жорстоко побили і поранили ножем адвоката. Життя потерпілого вдалося врятувати лікарям, і тоді правоохоронці затримали виконавців цього замовного вбивства. Тепер поліція встановила беззаперечні докази, що підтверджують особу замовника. І, судячи з повідомлення поліції, ним може бути Ігор Коломойський. Але у нас діє ми цивілізована держава, у нас діє презумпція невинуватості, тобто слідство ще має і суди все мають довести до кінця. Поки що ми не можемо казати конкретних звинувачень, тому що немає судового вироку. Але якщо говорити про ті дані, які надає поліція, то мотивом називають помсту юристові за відмову співпрацювати в незаконній оборудці. Ну і щодо Коломойського давайте трошки нагадаємо. Він взагалі підозру отримав під час свого перебування в СІЗО, бо він там перебуває з вересня минулого року. СБУ, тоді Бюро економічної безпеки та Офіс генпрокурора вручили олігарху підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу. Це 190 та 209, а саме легалізація майна, отриманого шахрайським шляхом. Тоді слідство встановило, що протягом 2013-2020 років Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон. І використовував він при цьому інфраструктуру підконтрольних банків. Тоді була можливість внести заставу, це більше півмільярда гривень, але адвокати повідомляли тоді, що ця застава вноситись не буде, і від того часу Коломойський і перебував у слідчому ізоляторі, і тепер у нього ще до цих двох статей, вочевидь, додається ще третя. Верховна Рада дозволила деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил України. Чому? Тому що законопроєкт номер 11079-1 ухвалили у другому читанні за 279 голосів. Співавтор цього законопроєкту Олексій Гончаренко пояснив, що він давно відстоював позицію, що ув'язнені за нетяжкі злочини могли би отримати право на захист своєї батьківщини, і для того він реєстрував відповідний законопроєкт. Треба дати можливість засудженим воювати, якщо вони хочуть, казав нардеп. І він підкреслював, що засуджені за тяжке умисне вбивство, за зґвалтування, сексуальне насильство, за злочини проти основ національної безпеки не будуть мобілізовані, щоб всім було спокійно. Тут ще Інформацію доповнила співголова партії ЄС Ірина Геращенко. Вона уточнила, що ухвалені зміни передбачають дуже багато змін до карного кодексу, але наголосила, що не дозволять замінити покарання на можливість воювати ще й корупціонерам, тому що це також було важливо, коли ухвалювався цей закон у першому читанні, коли вносились зміни. Але загалом у ситуації з судами, ув'язненими, у ситуації з підозрюваними є зворотний бік. І от є, знаєте, диявол криється в деталях, і ці деталі якраз щодо справ, які зараз ще розглядаються в суді, і вироки не винесені. Багато справ, в тому числі з тяжкими злочинами, стають на паузу через мобілізацію фігурантів. Про це йдеться у розслідуванні NGL Media, які проаналізували реєстр судових справ за останні аж 2 роки. Саме так, до речі, намагався зробити славнозвісний суддя Тандир, який скоїв смертельне ДТП 4 квітня під час чергового засідання суду, це в цьому році, обвинувачений звернувся з проханням звільнити його з-під варти, щоб він міг мобілізуватися. Що він надав на підтвердження своїх слів, що це не його якесь, знаєте, там ефемерне бажання, вигадане. Він надав листа від 163-го батальйону тероборони з Ніжина про готовність взяти його на посаду заступника командира роти. Увага! З морально-психологічного забезпечення. Людина, що скоїла ДТП, збив він тоді військового, там дуже багато нюансів було, і там намагався відмазатись, і так далі, і так далі. Але от морально-психологічне забезпечення, окей. Тандиру ж загалом загрожує реальне ув'язнення, розгляд його справи був би зупинений до демобілізації, яка, звісно, незрозуміло, коли настане. І зрозуміло, що це могло би затягнутися на дуже довгий час. А що це означає в суді, в судових справах? Це те, що, наприклад, терміни розгляду справи можуть закінчуватися, і справа тоді просто закривається. Втім, суд залишив його в СІЗО і продовжив розгляд по суті. Натомість виявилось, тут ще цікавинка, що лист від військових раптово втратив чинність, а командира батальйону, який його підписав, усунули з посади. Ну і мені здається, що насправді Тандиру просто не пощастило, тому що ця справа дуже резонансна, вона має розголос, від неї, ну, за нею стежать, зокрема, і розслідувачі, журналісти, антикорупціонери і так далі, і тому йому просто не пощастило. Але NGL Media виявили тисячі схожих випадків, коли обвинувачені у кримінальних злочинах добровільно мобілізувалися, після чого суди зупиняли розгляд їхніх справ. Це стосується не лише винних у смертельних ДТП чи хабарництві, до речі, корупціонери там також є.
Але це стосується і гвалтівників неповнолітніх, і навіть помічників замовних убивць. І таких справ розслідувачі виявили близько 10 тисяч. Вони вирішили рандомно проаналізувати декілька сотень з них, що також, погодьтеся, немало. І виявили, що мобілізовані фігуранти карних справ не йдуть, наприклад, у штурмові бригади якісь, або не йдуть на передову взагалі, а часто, наприклад, стають охоронцями складів, ТЦК, інших військових об'єктів і взагалі перебувають глибоко в тилу. Деякі навіть служать так, що після служби, там службового дня, вони навіть відправлялися додому, до своєї родини. Це, ну, давайте зрозуміємо, що це, наприклад, розкіш для тих, хто перебуває на передовій і не бачить своїх родичів, дітей, дружин, свої родини місяцями, а вже і там роками. І, ну, от є питання загалом до ситуації. Добре, що врегулювали питання мобілізації засуджених, тобто це люди, які вже отримали вироки суду, а тепер треба, мабуть, перейти до людей, які зараз перебувають під слідством, є підозрюваними, і завдяки там одній статті в нашій юридичній системі можуть таким чином уникнути покарання. Скучили за фото зашкварних депутатських переписок та неадекватної поведінки народних обранців? Скоро їх знову стане багато. Від сьогодні вони повертаються. Адже від сьогодні журналісти знову зможуть працювати у приміщенні Верховної Ради. Відповідне розпорядження підписав спікер Руслан Стефанчук. Голова парламенту відзначив, що попри обмеження під час дії воєнного стану, вкрай важливо, аби журналісти мали можливість висвітлювати діяльність Ради, але є певні обмеження. Водночас у будівлі парламенту не можуть перебувати більше 30 медійників. Чому? Тому що все впирається в розрахунок місць в укриттях, які є під будівлею парламенту, і якщо враховувати усіх народних депутатів, усю службу охорони, усіх працівників апарату, прибиральників, працівників кухні, там столова, їдальня є, і загалом усіх людей, які там перебувають, то розраховуючи місця в укриттях, то на додачу в парламент можна запустити лише 30 медійників, які всі разом з усім, ну і персоналом, всіма, хто перебуває в Верховній Раді, мають спускатися в укриття, щойно починається повітряна тривога. Ну і це всі головні новини, про які я хотів розповісти вам сьогодні.
8 травня 2024 року. Сподіваюсь, про все найголовніше згадали. Я хочу нагадати вам, що ці відео, ці підсумки виходять по буднях щодня після 19-ї на двох YouTube каналах. Це Video NV та Radio NV. Тож я закликаю вас підписуватися на ці канали, тому що там не лише підсумки, а й багато іншого цікавого матеріалу, інших цікавих відео, інтерв'ю, сторії, сюжети, експлейнери ми їх називаємо, це сюжети пояснення, що це таке, хто це такий. Дуже багато всього цікавого. Також не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. Пишіть, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх новин.